Тебе серед українського шоу-бізнесу дратує, от відверто, що ти розумієш, що ця людина поводить себе недоречно, можливо, або просто тобі те, що вона транслює, не відгукується.
Знаєш, мене хто дратує? Мене дратує весь український шоу-бізнес, який в обличчя посміхається співачці Камалі, абсолютно бездарній. І для того, аби потрапити на заходи, які вона організовує. Всі так кажуть, боже, тра-та-та, всі йдуть, але жодна людина, всі думають, знають її з приводу її таланту. Вибачте, я буду перший, хто це скажу. Всі знають з приводу її таланту і взагалі участі її в шоу-бізнесі, але ніхто це в очі їй не каже. Чому? Тому що всі хочуть бути запрошеними на премію «Юна». Та, я туди не буду більше запрошений, мені начхати. Але я скажу правду. Коли, здається, в цьому році чи попередньому році Камалія оголосила про свій концерт в Жовтневому палаці, тут, де ми зараз знаходимося. Я подивився на продажі, нічого не продавалося. І потім раптом, десь за 2 тижні до концерту, з'явилася гаряча новина. Камалія розлучається з Мохамедом Захуром. Я кажу, о, ви вірите в те, що може бути? Та там би якби навіть і Захур хотів піти, там мама Камалії, Наталя Петровна, пристягнула б того Захура наручниками до батареї, нікуди не відпускала. Що, вони розійшлися?
Тобто ти думаєш, що їхнє розлучення — це фейк?
Хто з нас займається жовтою журналістикою? Я чи ти, Наталочка?
Я не займаюся жовтою.
Ну, як жовта, це мається на увазі шоу-бізнес. Камалія талановита співачка, які її пісні ти знаєш? Хоч одну, давай, хоч одну пісню.
Давай так, тут питання ставлю я. <laughs> Все, давай, тут питання ставлю я.
Добре. Глядачі, напишіть в коментарях в Ютубі, хоч одну пісню Камалії ви можете наспівати? Напишіть, будь ласка.